Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
7 червня 2023 року у Київській духовній академії і семінарії відбулись урочистості з нагоди завершення навчального року. Випуск у київських духовних школах очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Предстоятель звершив Божественну літургію в академічному храмі на честь Різдва Божої Матері. Блаженнішому владиці співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, голова Учбового комітету при Священному Синоді Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, архієпископ Хмельницький Старокостянтинівський Віктор, ректор Київських духовних шкіл архієпископ Білогородський Сильвестр, проректор з виховної роботи єпископ Згурівський Амвросій, єпископ Бородянський Марк, викладачі та випускники духовної школи у священному сані. За літургією молились цьогорічні бакалаври та магістри, їхні батьки та рідні, викладачі та студенти. Піснеспіви виконував хор студентів Київської духовної академії і семінарії під керівництвом архімандрита Леонтія Тупкала. Під час малого входу блаженніший владика відзначив випускників духовних шкіл у священному сані богослужбовими нагородами.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. За богослужінням піднесли молитву за упокій спочилого регента та викладача київських духовних шкіл архімандрита Романа Подлубняка, який відійшов до Господа 1 червня.
Яко Ты еси воскресение и живот, и покой усопших, рабов Божиих, всех учителей и наставников наших, и новопреставленного архимандрита Романа, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем, и Пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий, и оскудевающий восполняющий, пророчествует монаха Германа, благоговейнейшего иеродиакона, во пресвитера, помолимся обо нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
Блаженніший митрополит Онуфрій звершив священницьку хіротонію викладача Київської духовної академії ієродиякона Германа Ковача. Після літургії відбулось урочисте вручення дипломів випускникам Київської духовної академії і семінарії. Вступне слово сказав ректор Київських духовних шкіл владика Сильвестр.
Все мы знаем и все мы понимаем, что сейчас очень и очень сложные времена для не просто церкви православной украинской, но вообще для христианства. Потому что всякая борьба, которая идет, это не борьба против Украинской православной церкви. Это борьба вообще против православной церкви. И против тех, кто действительно хочет, чтобы эта церковь оставалась такой, какой мы ее приняли от святых отцов, от апостолов, от преподобных, от наших наставников и учителей.
Предстоятель привітав усіх членів корпорації Київських духовних шкіл та випускників із завершенням навчального року.
Як пастир, як християнина. І багато із того, що ви вчили, що ви вчите і знаєте, ви вже втілили в своє життя і вже маєте якийсь свій певний духовний досвід.
Але ще багато, ще більше з тих знань, які ви маєте, ви ще маєте воплотити в своє життя. Маєте самі тими законами, правилами жити, і тоді проповідь слова вашого буде мати велику силу і великий авторитет. І воно, слово, може, воно не буде у вас дуже таким витієватим, але воно буде дійственним. Воно буде діяти на людей.
Традиційно прозвучали подячні слова від випускників магістратури та бакалаврату. Потім блаженніший митрополит Онуфрій вручив випускникам дипломи про здобуття духовної освіти та пам'ятні подарунки. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.